Восьма година в Україні. Новини на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без ворожих обстрілів та повітряних тривог. Втім, агресор атакував Марганецьку громаду з важкої артилерії. Люди не постраждали. Наслідки обстрілів з'ясовують рятувальники. Борис Філатов провів зустріч із посолкою Канади в Україні Ларисою Геладзою. Сторони обговорили, як місто живе і працює в умовах повномасштабної війни та як протистоїть російській агресії. У своїх інтерв'ю Лариса Геладза, яка має українське походження, зауважила, що місцеві громади відіграватимуть ключову роль у відбудові України. Тож Борис Філатов наполіг, аби їхня зустріч відбулася в стінах музею історії Дніпра, чия концепція не лише показує розвиток його місцевого самоврядування, а й спростовує російські фейки про Україну.
То, що українці тепер роблять, показати світові, хто Росія насправді є, які це люди, як українці відрізняються від них, і як навіть під час війни українці намагаються свою ідентичність показати світові і самі зрозуміти її. Це щось неймовірне. То ми, ваші партнери, подивляємо цю силу, цю креативність, цю завзятість і дякуємо вам за приклад.
Вони відбудують Маріуполь та Бахмут після перемоги. Студенти Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури готуються бути спеціалістами у відновленні нашої країни. Як навчаються в умовах війни, дивіться в наступному репортажі.
Дніпро живе, працює та навчається. Навіть під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю підлітки обирають своє майбутнє. Сьогодні ми завітали до Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури та дізналися, як юні українці свідомо готуються бути спеціалістами у відбудові нашої країни після перемоги.
Навчання наших дітей, студентів, проходить онлайн. Але якщо практика, вони приходять сюди. Бомбосховище у нас в коледжі є як в общежитті, в гуртожитку, так і в самому коледжі.
Але курси, які ми зараз готуємо абітурієнтів, проходять очно. Діти ходять, діти хочуть займатися. Їх багато. У нас 4 групи по 16-17 чоловік. І ще будуть місячні курси. Так що чекаємо нових абітурієнтів, які будуть займатися.
Я дуже хочу стати архітектором і після того, як закінчиться війна, хочу відбудовувати країну.
Вони хочуть бути дизайнером. Всі вірять в перемогу, все буде Україна.
Вони працюють, аби вода в кранах була чистою і безпечною. Фахівці КП «Дніпроводоканал» щодня дбають про фільтрацію води в місті. Для постійного та безперебійного забезпечення жителів питною водою існує два комплекси з її підготовки. Питне водопостачання міста на 100% забезпечується за рахунок поверхневої води річки Дніпро. Також в місті працюють станції по забору та очищення стічних вод. Як це працює, бачили мої колеги.
Еліна Фоменко працює на насосній станції вже 11 років. Каже, така робота дуже важлива, адже задача цієї станції – подавати чисту та якісну воду містянам.
Ми ведемо спостереження за роботою електрообладнання, за роботою агрегатів, насосів, щоб давати воду городу.
Ця станція забезпечує водопостачання правобережної частини міста Дніпро. Воду беруть з річки. Далі вона поступає в камеру змішування.
В камері змішування ми додаємо дозовано коагулянт, хлор. Потім ця вода проходить відстійники.
Після цього її фільтрують та наповнюють нею резервуари чистої води. На кожному етапі відбираються проби води, адже якість найголовніше.
Структурним підрозділом станції є лабораторія, яка виконує хімічний, мікробіологічний, радіологічний та гідрологічний контроль води на всіх етапах очистки. Ну, взагалі, всі лабораторії на станції виконують більше 20 тисяч аналізів на місяць.
Інша насосна станція відповідає за водовідведення у центральному районі міста.
На такі станції, як ця, надходять потоки води, які використовують наші мешканці, це водовідведення. І далі, надалі ця станція проводить чернове відчищення стоків, а потім перекачує їх вже на саму станцію, очисну станцію аерозації, де вже надалі проходять відчистка, фільтрування, хлорація.
Після цього вже повністю очищена вода відправляється до річки Дніпро.
Діра у колодязі та великі ями на дорозі заважали містянам. Дніпрянки звернулися у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. А чи впоралися комунальники, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Небезпечний люк у колодязі на вулиці Богдана Хмельницького, 119 турбував мешканців будинку. Завдяки активним мешканцям при підтримці громради ця проблема була вирішена.
Він був років 10 відкритий, він був прикритий плитою. Ну, <laughs> прикритий і прикритий, ну, був собі колодязь. Йшла я якось з дитиною, дивлюсь, а там така яма величезна. Сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана, і на слідуючий день приїхав водоканал і загородили, і накрили, зробили все дуже гарно.
Лілія ділиться, нарешті зможе спокійно відпускати своїх дітей на вулицю, бо вже не буде перейматися через відкритий люк. Це не перше звернення жінки до Геннадія Корбана. Нещодавно у дворі провели освітлення та покосили траву.
Я дуже дякую Геннадію Корбану, всій його команді за те, що відреагували, за те, що нам зробили освітлення, колодязь, дитячий майданчик, за те, що працюєте для людей.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ямковий ремонт дороги по вулиці Космонавтів. До цього через ями мешканці вбивали свої машини на цій ділянці.
Як тільки ми звернулися з проханням відремонтувати вулицю, він одразу ж відреагував та ремонт був зроблений.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Дякую Геннадію Олеговичу за латковий ремонт по вулиці Космонавтів. Сподіваємося, що вулиця Немировича Данченка також буде відремонтована.
Звернутися по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Під час війни вкрай важливо підтримувати моральний стан дніпрян, дарувати позитивні емоції дорослим та дітям. Щовихідних у парках міста організовують різноманітні розважальні заходи. Дозвілля можуть знайти собі люди будь-якої вікової категорії. Наша знімальна група навідалась на деякі з локацій. Що ж вони там побачили? Дивіться далі.
Мілана разом з мамою постійні відвідувачі парку Писаржевського. Проте на такому святі опинилася вперше, однак одразу радо долучилися до заходу.
Я вважаю, що це дуже з однолітками, а зараз це, на жаль, дуже важко, тому що дитячі садки, школи зараз не працюють, і це їх буде зближувати, навчати спілкуванню між собою. І я вважаю, що, наприклад, для дітей, які переселенці, які виїхали з зон бойових дій, вони будуть тут відволікатися.
Маленька Мілана розповіла, що захопила її на святі найбільше.
Я сьогодні нашим воїнам малювала мілками малюнки.
Також дівчинка вирішила зробити патріотичний аквагрим.
Я намалювала собі колосок та герб України.
Ведуча енергійна Ірина, яка створює для дітей святковий настрій, розповідає, для гостей підготували дуже насичену програму.
У нас сьогодні аквагрим. Сьогодні ми розмалювали нашу центральну алею у стилі «Незламна Україна», бо Україна – це понад усе, а місто Дніпро – найкраще місто у світі. В нас сьогодні бульбашкові розваги, якщо ви побачите позаду мене. 1,5 години йде в наш захід у такі вихідні дні. Для того, щоб діти розважали. А, ми ще роздавали кульки різнокольорові. І, як завжди, після цього, коли ми закінчимо нашу програму, ми даруємо діткам солоденькі смачненькі.
Не забувають і про розваги для людей поважного віку. У парку Глоби проводять дискотеки. Катерина разом з подругами прийшла потанцювати та поспілкуватися.
Для нас це потрібно, оця отдушина. От, ну, хоч таким чином, друзі бачаться тут, кого не бачимо, кого тут узнаємо, хто як де що. У нас є чат. Кинула в чат, а там уже, як кажуть, циганська почта спрацювала.
Водночас із ностальгічними піснями діджей вмикає і популярні нині треки, серед них і відомі хіти Монатіка.
Його ритмічна музика подобається. От, тим більше він зараз почав більш патріотичні такі пісні співати проти того, що раніше.
У нашому місті кожен житель може знайти собі дозвілля до душі.
З початку травня і ми плануємо все літо проводити розважальні святкові заходи як для дітей, дорослих та людей елегантного віку.
Заходи проводять кожні вихідні у різних парках міста. Участь безкоштовна.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Без води сьогодні жителі кількох вулиць через аварійні роботи на мережах водопостачання. Адреси на ваших екранах. Комунальники планують виконати роботи протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт: сьогодні з 11 до 13 години 15-й трамвай не курсуватиме. Це пов'язано з видаленням аварійних дерев на вулиці Львівській. Решта електротранспорту працює у штатному режимі. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі три пожежі, дві стались у житловому секторі, ще одна на відкритій території коло гаражів. Через анонімні листи про замінування мостів, судів, лікарень, дитсадків на наявність вибухівки перевірили понад 300 об'єктів. Інформація виявилась хибною. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 16 градусів. Сьогодні буде хмарно, без опадів. Температура повітря сягне 24 градусів тепла. Наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі вже о 9-й. Бережіть себе та своїх близьких.